Так, ось цей комплект 20-х тарагонів ерлайновських 5*130. Зараз покажу всі максимально детально. Так, ніпель у нас жорсткий, по ньому круг корозії немає, то я думаю, що навіть має бути датчик. Ну, в більшості випадках вони там є. Так, дивимось, давайте ось так з ліхтариком все максимально детально. Ну, є ось якась така малесенька, супер малесенька подряпинка. Загалом диски по максимуму збережені. Зараз все вам буду показувати. Бо такі з проточкою диски тільки так показувати. З ліхтариком на пересвітах. Так, ось тут є така малесенька царапинка. І ось тут така є малесенька царапинка. Так, йдемо далі. Так, ось тут є такі декілька скольчиків мінімальніших, ось так вони виглядають. Так, далі, далі. Ну, така якась ледь-ледь-ледь помітна. Ви бачите, її тільки ось так під ліхтариком буде щось помітно. Так. Тут дивимося, ось такий маленький скольчик є і така подряпинка. Так, це від тепла пальця. Ось так. Ось так. Йдемо далі. Так, тут. Тут дивимось. Тут ось бачу такі, зараз вам сфокусую, ось так малесенькі, бачите, ледь-ледь-ледь помітні такі невеличкі потертості. Незначні і все. Все. Так, по болтам давайте дивимось. Тут, в принципі, все добре. Побитого нічого по болтам не бачу. Так, це у нас, ну, можливо, ось такий маленький скольчик. Так, тут дивимось, отут такий маленький скольчик є. Так, тут і тут ось такий маленький. Так, загалом все ось так. Дивіться, як воно переливається. Ну, це один з кращих комплектів, що взагалі можна придумати для Туарег. Так, дивимось тут. По внутрянці все вам показую. Тут так само жодного бордюру. Все максимально збережено. Так, це у нас, ну, це якась така подряпка. Так, дивимось. Тут все добре. Жодного бордюрчику. Все максимально збережено.
Так, тут привіт великим майстрам німецького шиномонтажу. Це так прибирали старі грузики, бо нові ось, бачите, а оце старі і так на всіх чотирьох є такі деякі зауваження, бо ну, цим валіком прибирали і трохи, трохи перестаралися. Так, і тут ось, бачите, тобто це, ну, чітко виднося валіком, так трохи підтерли його. Так, тут повністю все в порядку по ступиці. Тут іще давайте пробіжуся повністю, щоб вам все показати. Далі тут ніяких пошкоджень, ну, можливо, якісь такі там дрібні, але в іншому все добре. І це так буде на всіх чотирьох, тобто це чітко ознака прибирання старих грузиків. Так, тут все повний порядок. Дивимось. Німеччина. Шильдик Volkswagen на місці, каталожний номер 7P на місці, 92057 на місці. Так, дивимось, тут всі позначки на місці. І дивіться, жодної корозії. Жодної корозії. Рональд завод виробник на місці. І тут так само все без корозії, все дуже збережено. Так, переходимо до наступного. Так, по ніпелю так само він жорсткий. Корозії по ньому немає. І давайте дивитись. Зараз фокусую все і йдемо. Так, тут якісь два малесеньких скольчика є, ось так показую вам. Все, що... Так, це від пальця, бачите, пропадає. О. Так, йдемо далі. Все зараз максимально детально буду показувати. Так, ось тут показую, є такі, ось так найкраще видно, бачите, незначні такі царапинки. Тут по цій спиці, ось так це виглядає. І десь ось тут такий малесенький скольчик зовсім є, і тут дві малесеньких таких подряпки. Далі, в принципі, все добре. Так, це зараз це витирається. Так, зараз кладу. Ось так, все. Далі супер. Так, перевертаємося ось так і йдемо. Так, зараз там ось по центру спиці покажу. Тут без бордюрів є ось такий один такий скольчик. Ось так. І тут такий. І тут такий ось маленький. І тут ось бачу біля болтів ось такий невеличкий скольчик. Так, і на цій спиці відразу покажу. Ось так. Ось так. Так, і давайте йдемо. Тут ми зупинилися.
Ось так це все круто виглядає. Дизайн, звісно, придумали вони. Актуальний буде протягом дуже багатьох років для цих туарегів. Так, тут порядочок. Тут ось на чорній основі ось такий маленький є сколик, подряпка. Так, тут все добре. Так, дивимось по болтам. Тут ось є таке невеличке зауваження. Тут. Так, тут дивимось. Тут так само скольчик є, тут від болтів, тут ось такий є. Так, далі. Далі тут так само. Ну і тут ось такі незначні є скольчики від болтів. Так, загалом все збережено. Так, і йдемо внутрям подивитись. Так, ось бачите, те, про що я казав тут. Трошки перестаралися. Трошки перестаралися. Ось так це все виглядає. Так, дивимось тут. Тут жодних зауважень немає. Бордюрів тут немає. Ось так це все виглядає. Так, ось якийсь малесенький такий скольчик. Так, далі, далі. Далі все добре. Ось маленький такий скольчик. Так, все порядок. Так, і тут ось бачу такий скольчик. По площині дивимось, тут вирішили <laughs> не стирати ці старі грузики. Тут перестарались. Так, дивимось далі. Далі, далі, все далі добре. Тут так само незначні залишки. Ага, ось вони, де стирали по цій стороні, бачите, тут підтерли і нові наліпили. Так, дивимось, тут по ступиці все, повний порядок. І давайте дивимось, каталожний номер 7P на місці, жодної корозії, 92057 на місці. Тут позначки всі на місці. Ронал виробник на місці. Німеччина так само на місці і без жодної корозії. Так, і шильдик Volkswagen на місці. Так, тут все порядок. Так, переходимо до наступного. Так, цей давайте трошки сюди подвинемо. Так, зараз звук вимкну, бо інший телефон дзвонить. І давайте дивимось цей. Так, тут по ніпелю так само все без корозії, так само він жорсткий. І давайте дивимось кожну спицю. Так, є ось така, бачите, незначна маленька подряпинка.
Ось так це виглядає. Так, переходимо до цієї спиці. Тут взагалі немає на що звернути увагу навіть. Так, дивимось далі. Так, тут ось бачу такий маленький скольчик. Ось так це виглядає. Так, далі дивимось. Ось така незначна малесенька зовсім царапинка їй. Ну, це так з ліхтариком помітно, а так ви його не побачите. Тут дивимось. Ну, такий, можливо, малесенький скольчик. Так, наступна спиця. Наступна спиця. Ось так виглядає. Так, це щось у нас такий ось, зараз фокусую вам. Малесенький такий скольчик присутній. Так, це у нас... Ні, це пилючка якась була. Так, тут далі все добре. Так. Дивимось тут. І тут так само, можливо, ось такий там малесенький якийсь скольчик. Так, де фокус на айфоні? Так, ось якийсь маленький тут скольчик. Ага, ось тут така, є, бачите, легенька-легенька, як би вам його сфокусувати, ну, я думаю, ви ось бачите. Така легенька-легенька потертість. Ледь-ледь-ледь. Ледь-ледь помітна. Так, тут далі все добре. Ну і тут на цій спиці легенько задіта. Так, тут ніпеля ми починали. Так, дивимось, давайте по болтам. Тут, ну, такі якісь маленькі вон подряпки є. Тут ніби все добре. Вон, можливо, такий маленький скольчик. Так, тут що бачу? Ось тут такий скольчик бачу. І тут ось на цій, на прозорому лакові вже на проточці. Так, тут так само он маленький є. І тут, і тут ось такий маленький є. Так, загалом то все супер. Давайте кладу, дивимось внутрянку. Так, це щось тут я забув протерти. Зараз ми протремось так. Так, і дивимось, давайте по бордюрам. Тут ніби все добре, немає тут зауважень. Ось так це виглядає. Так, це у нас, ну, малесенький ось такий. Ось такий малесенький. Так, далі. Далі, далі. Все добре.
Все добре. Так, тут по площині дивимось. Ну, тут ось коректніше чуть-чуть стерли ці старі грузики. Так, дивимось, тут така малесенька є царапка по площині. Так, це від рук. Так, далі, далі, далі. Це якийсь... Ох, це шматочок смоли був. Так, ось тут малесенькі такі царапки. Так. Дивимось далі. І ось тут. Ось так. Тут трохи коректніше підтерли в грузики старі. Так, дивимось по ступиці. Тут повний порядок. Тут всі позначки на місці. Корозії немає. Ронал на місці. Так, ось старі грузики ще. Ну, оцей клей від старих. Так, Німеччина на місці. Тут Volkswagen на місці, шильдик, жодної корозії. І тут 7P, каталожний номер, цей на місці, 92057 на місці. Так, і переходимо до останнього. Так, тут все так само, ніпель жорсткий, корозії немає. Так, і давайте йдемо по цій спиці. Ось такі є малесенькі тут скольчики. Так, ідемо далі. Далі ніби все добре, не бачу зауважень. Так, ось така легенька царапинка. Бо бачите, я ось так під ліхтариком вже й не видно. Це так само і на авто його не побачите. Тут маленький скольчик. Так, тут дивимось далі. Ось тут такі є скольчики незначні на цій спиці. Так, дивимось. Тут далі все має бути добре. Так, тут не бачу зауважень. Ага, ось такі малесенькі, можливо. Ось так. Малесенькі два скольчика. Так, йдемо далі. Тут все порядок. Так, це у нас... Ні, це була грязючка підтирається, і тут десь бачив щось чорне. Так, це малесенький бруд. Так. І далі дивимось ось такий невеличкий скольчик. Тут така царапинка. І тут є такий малесенький бордюрчик. Ну, його при бажанні, звісно, можна прибрати, але він незначний. Ось так воно виглядає. Ось так. І з ніпеля ми починали. Так, по болтам давайте дивимось. Так, побачив ось тут ще такий маленький скольчик. І по болтам давайте тут. Ну, так само є якісь дрібні там зауваження тут. Тут так само ось такий скольчик маленький. Тут дивимось, ось такий скольчик є. Тут ось так виглядає.
І тут ось такий маленький є скольчик. Так, загалом все порядок. Так, переходимо на внутрішню сторону. Так, тут бачу відразу ось такий був внутрішній бордюр трохи. Ну, незначний. Ось так, зараз вам його покажу. Ось так, щоб краще було зрозуміло, але такий присутній. Так, йдемо далі. Тут далі все ніби порядок. Так само, вон, бачите, підтирали ці німці з тим валіком. Краще вони просто їх залишили повністю з клеєм. Так, тут ніби все добре. Так, тут ось, бачите? Так, тут по площині далі. Ось є незначний. Так само. Так, ось тут. Ну, далі ніби все добре. Так, по внутрішній тут не підтирали. Так, по ступиці тут повний порядок і дивимось далі. 7P каталожний номер на місці, 92057 на місці. Тут далі дивимось. Так само всі позначки на місці, корозії нема. Так, це від рук залишилось. Так, тут Ронал на місці. Тут Німеччина на місці. І шильдик Volkswagen на місці. Тож такий ось комплектик наявності.